Столичних будинків на початок зими обладнано теплолічильниками. Про це відзвітували в «Київенерго». Кажуть, завершили програму зі встановлення лічильників на цей рік. Встановили їх понад чотири тисячі, витративши на це майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ті прилади, які люди ставили самостійно, теж взяли на облік. За підрахунками «Київенерго», з грудня дев'яносто відсотків сімей сплачуватимуть уже за фактично витрачене тепло, а не за нормативом.
Споживалося фактично в листопаді і норматив плюс фактичні показники основного обладнання, тому що на сьогоднішній день компанія підвищення тарифів.
Наступного року в компанії планують повністю закінчити встановлення теплолічильників. Ті ж, хто не бажає чекати, можуть зробити все самі.
Ми десь
Лічильник їм дадуть безкоштовно, а от за встановлення доведеться заплатити.
хочу звернути увагу, що Для того, щоб їх тиражувати, поставити їх на наступний рік.
Від людей треба буде сплатити за встановлення і проектування. Приблизно вартість лічильника десь тридцять тисяч, від двадцяти до тридцяти, і роботи з проектування і монтажу це теж десь двадцять-тридцять тисяч. Встановлення лічильнику дуже окупний, швидко окупний захід. Буквально кілька місяців і е, кошти, які вкладаються в лічильник, вони повертаються.
Нових штамів